Ну, всі знають, що таке російський ланцет, страшний дрон камікадзе. Насправді страшний, я без іронії кажу. Це таке крило, літачок, який вражає цілі системою донаведення. Росіяни дуже ним пишаються. Але у нас є такі засоби насправді, і у нас є, і нещодавно екіпаж розрахунку ударних крил, не буду свідомо казати, яких ударних крил, бо в цьому є певна таємниця, з командиром за позивним Нешвіл знищили вороже З Р К «ТОР». До речі, теж гордість російської армії. Це такий зенітно-ракетний комплекс протиповітряний. Він може збивати що завгодно. Він може збивати літаки, ракети може збивати. Він знищений, згорів дотла. До речі, він коштує двадцять п'ять мільйонів доларів на секундочку, і росіян їх є не так багато. Тому, що під, узагальнюючи, скажу, що ситуація продовжує бути складною, у ворога все ще є ресурси, але тут, у зоні відповідальності е, третьої штурмової бригади, ми ситуацію контролюємо, в тому числі завдяки отаким от е, ініціативним групам, як е, група Нешвіла, які займаються польотами на крилах.